LC Waikiki почались міжсезонні знижки. Багато цих позначок скрізь міжсезонні знижки. Буду показувати сьогодні всі відділи. Чоловічий, бачите, прям знижки, позначки, такі ціни написані он по 199 жіночий відділ. Відділ для підлітків, покажу все для всіх. І так починаємо. Бачу, що тут написано блуза жіноча від 199 гривень. Ось така сорочка жіноча коштує 599 гривень, 28% знижки. З золотими гудзиками, така як верхній одяг більш носити. Може оця блуза? Ні, 399. Ось така блуза, але вона дійсно йде зі знижкою. Знижка 27%, але хотілося б більші знижки. Такі великі у них реклами, 449 гривень. Тут 25% знижка, до речі, біла така футболочка. Ось так вона збоку приємно зроблена, оброблена. І ось така чорна, о, 199 знайшла. Не обманює Вайкікі, приємна така, як блуза жіноча, дійсно так. Тут гарно зроблена. Такий рукавчик, мені таке подобається. <laughs> Так, а коштувала вона 400 гривень, на неї знижка 50% дійсно. І так вона затягується збоку. Ну, приємна, під все можна її вдягти. Гарна блуза, 199 гривень. Не обманює Вайкікі. Це ну що майка від 139 гривень, але отака блузка красива, слухайте, прям дуже, 399 замість 699. В рожевому кольорі підійду зараз ту рожеву колекцію всю покажу. Мабуть. Слухайте, я не знайшла за 139, але знайшла за 170, просто за 79. До речі, класна майка, такі кольори. Якщо розмір М, мій розмір, оце мені треба її купити. Класна майка, всього 79 гривень. Зараз я її кудись заховаю, <laughs> поки буду робити огляд, бо її ж заберуть. Ще така біленька, хочу відійти показати. Сорочка, вона так прикрашена, тут рюшами внизу. І вона коштує 359, на неї знижка аж 57%. Тут все іде, так, написано от L, M розміри, де ваші розміри, там і дивитесь. Класні джинси такі зелені, знижечка 27%. Гляньте, як вони зверху зроблені. То торба модель, торба. Але торба дуже мило виглядає, слухайте, які класні. Колір дуже приємний. Я їх навіть не бачила без знижки. 27% знижка. Тут як резинкою зроблені, так прикрашені. І приємного кольору. Там сорочка написано від 329. Ну, дуже багато людей, я ж не можу так, щоб їх в кадрі не було. Тому так обходжу. 359, тут 60% знижка. А правда, знижки класні. О, це класні брюки. Ідуть з карманами. Зараз дуже актуальна модель. Якраз я їхала, дивилась, Кеті Холмс вдягла такі, як і карго, але шовкові, як класичні, але з карманами. Це як повертається мода з якихось там минулих років.
Не знаю з яких, але дуже виглядають непогано. 359 замість 1600, ой, 64% знижки. Ну, дійсно велика знижка. Що вам сказати, дівчата все розносять і розносять цих, ну, примірочних. О, може, ці зі знижкою йдуть, оці класні штани. Hello. Так, Classic, да, 699, але знижка невелика. Гляньте, такі гарненькі дуже. Легенькі, гарненькі на літо, ще й приємний колір. Ззаду резинка. Мені подобається, що вони, ну, просто така модель, як і класична, як і на кожен день. Оце класна модель. Ну, 200 гривень тільки знижка, ну, тому що вони як цього року, новенькі. Я хочу цих дівчат вам показати. Взуття, до речі, непогане, скажу зараз, скільки коштує. Куди ж мені цю майку? Мабуть, сховаю її десь за сумками, може, ніхто не знайде, а потім заберу. Рожеву цю колекцію хочу показати, дійсно виглядає класно. Я приміряла ось такий топік. Гарно він сідає, ззаду резинка, ну якось на нього 439, 49% знижка. Він з минулого року льняний, тут 100% льон, але не така прям і велика знижка. Ой, ремінь який класний, широкий, ремінь класний, мабуть, без знижки. Зараз все покажу. Таке щось схоже вчора було в Сінсей, як торбинкою зроблено. Ого, 829 гривень. Не знаю, чому у них так, може такий якийсь ремінь тут більш, знаєте, дорого зроблений. Дорожче набагато, ніж Сінсей. Такі із натурального, як сказати, з натурального зроблені. А це нова колекція 1069, отака сукня, і також в Сінсей такі схожі. Ці рожеві, мені здається, вже були сукні. 1099. Ні, це все нова колекція. І 499 гривень. Ось таке взуття, як вдягнуто на манекенах. Або таке легеньке рожеве сукня, сарафан. Це, ну, гарно для літа, як коли жара буде. Мається на увазі. Це коштує 599 гривень. І льняні штани, оці 949. Получається, що на оцих манекенах тільки сумка і ось оцей топ вдягнутий на знижці. От це показник того, що дійсно великі знижки, людей дійсно сьогодні багато. 359 ось така сумка з широким ременем замість 600 гривень. І великі сумки по 699. Ой, така симпатична, є в чорному кольорі, є в коричневому кольорі. За ціною 359 гривень. Знижка майже 50%. Тут такі гарненькі прийшли блузи жіночі, покажу. Ну, мені здається, це новинка. Да, 499 гривень, просто виглядає чудово, дуже чудово. Я таких ніколи не бачила. По-перше, це щось новеньке і особливе. Як класно зроблено, так буде підкреслювати все. Супер. А, і шорти тут поприходили, зараз покажу. Це я вам нову трішки колекцію також показую. Ну що ж, не тільки знижки. Такі шорти новенькі, 549 гривень. Легенькі на літо, на зав'язках, на резинці з усіх сторін резинка.
Знижки на взуття, босоніжки жіночі, такі в золотому кольорі з переплетінням 499 гривень, 100 гривень знижка. Ну, нормальні босоніжки, мені здається, зручні підошва. Нагадую, що в мене є одне взуття <laughs> від Вайкікі, носиться дуже довго, каралки. Я прям, ну, здивована якістю. Мабуть, в 2020 році купляла 649 гривень. О, класні, слухайте, оце класні, дуже. Це новинка. Ну, от на знижках не так і багато взуття. Оце, мабуть, одні тільки босоніжки, скоріш за все, з минулого року, а це вже все не актуально. Ну, всякі такі, як туфлями зроблені. На знижках можна купити кросівки, до речі, більш-менш легенькі, 699, 27% знижка, на такі 25 знижка, 599. Ну, ось такі більш яскраві за 599. Багато цих сумочок, я вже показувала на них ціни за 449. Ремені хочу показати. Всього 179, от як на тому манекені. Дуже гарний, широкий, або ось такий плетений ремінь за 159 гривень. Так, ось це дуже класна блуза жіноча за ціною 549 гривень, 21% знижки, бачу 2XL, іде від XS до 2XL. Розміри великі бувають саме в Вайкікі, більше, ніж в Сінсей. 329 футболочка без знижки, а от сумка 352 гривні зі знижкою йде. Так, ось такі штани. Такі штани без знижки, 999, і дуже гарна сукня. Класна, вона така цупка, тримає форму, не тоненька, ззаду резинка, ну це класна сукня. За 1400 гривень, відійду вам покажу, дуже гарно виглядає. Ось тут бачу, що є знижки. Так, жакет жіночий коштує 1099. Блузка гарна, дуже так прикрашена. 499, 46% знижка. Ті рожеві, такі як жаті штани, 649, 35% знижка. Ой, ще така класна блузка, не знаю, зі знижкою чи ні. Глянь, так на спині красиво зроблена. Зараз глянемо, чи на неї не бачу, щоб цінник був, є. Вона з нової колекції, бачу, що без знижки 799 гривень. І ще, дивіться, прийшли такі білі шорти, просто легенькі. От вони такі штани зазвичай робили, а тут такі шорти. Так, такі шорти коштують 449 гривень. Рожева сукня, сукня-сорочка, ось так на гудзиках, коштує 599, іде з цим поясом, це на неї знижка. Знижка аж 50%, так вона коштувала 1200. І також хочу глянути, може і ця рожева сукня також зі знижкою йде. Так, вони тут двох видів. Ні, по 929, ті без знижок ідуть. Тут вони все перемішали. Ця жилетка, що на манекені, за 599 іде на знижці, покажу. Така сітка ще прийшла, глянь, така красива кофта, зав'язується попереду. Так, і за ціною вона Тут ціна, о, вона на знижці 449 замість 749 гривень. Класно виглядає. Так, наверх накинути. Так, оце бачу, що зі знижкою жилет іде. Штани також льняні, вже на знижках по 949 замість 1200. Ну, та й у неї зелені вдягнуті, там такі, як пісочні. Ось так це все виглядає. Так, ось оце жилетка я сказала. А штани, до речі, зеленому кольору без знижки 1299. Так, далі. Джинси також по знижці. Зараз покажу, як вони виглядають. Такі сині. Ось так. Так вони прострочені тут яскрава така, кому подобається. 999, 23% знижка. Я так розумію, що ці футболки тут дешево по 229, хоча написано від 159, все переривають, 359. Ну, мабуть, щось можна знайти і дешевше. Ну, 359. Тут, мені здається, тут якось без знижок на манекенах. Ні. Тут, а ні, джинси оці класні вже на знижці 999. Зараз я вам покажу. Класні, вони на манекені вдягнуті, також пройду, покажу. Ось отакі джинси. Оці джинси дуже класні. Так, такі цупкі і не товсті. Замість 1300 23% знижка. Маєчка йде без знижки. Оця на змійці 449 гривень. Так. Ось так джинси виглядають, покажу вам всі. Сумочку цю на знижці я показала. Далі ще бачу на знижці джинси. Ось такі потерті. 1199. А в такому кольорі на майку немає. От така ж вона, да, схожа, без знижки 399. Підлітків так класно вони тут вдягають, цих манекенів. Глянь, така класна футболка. Так, ну це без знижки 329. Я буду показувати те, що зі знижками. Написано футболка 179 гривень. Так, без знижок 299. О, 179, дійсно, дивіться, яка з малюночком. Це йде на знижці для підлітків, для хлопців. Далі пройдемо штани, бачу, також на знижці. Такі як класичні карго з карманами за 359 замість 700 гривень. Футболка ось такого приємного кольору, дуже приємний колір. Ой, класний. 179, 22% знижка. Шорти такі, ой, ці класні, да? Карго такі на хлопців з цими вірьовочками йдуть без знижки за 399 гривень. Або ось такі білі поруч коштують 319 гривень.
Так, піду шукати знижки. Тут щось все без знижок, якесь, ну, чи нове все. А ось на знижках футболка. Ну, так, 229, 23% знижка. Не сказала б я, що велика знижка. Сорочка 329. І тут 50% знижка, ну, зрозуміло, вже сорочки з рукавом. Зараз кольори вам покажу. То ця взагалі 549 гривень. Так, от вони вдягають оцих манекенів хлопців. Ну, глянемо, отакі жаті шорти 699. Якось дороговато, мені здається, для підлітків. Ну, тут футболка 329, знижка, невелика знижка. 499. Футболочка оця нічого так. Surf and Joy 179, 22% знижка. Одразу вам кажу, що дуже великі черги на касу із-за знижок 229. Але я от, ну, оце одяг для підлітків, для хлопців. Я знижок особливо тут і не бачу. Якось дивно, може, вони будуть переоціняти все по черзі. Ну, дивіться, 259. Де знижки на хлопців? Де? Де знижки? Так, це піжами. Ну, от піжами, наприклад, 499. Не знаю. Щось таке, що знижок не видно. По 329 ось так. Знаєте, так шиті добре ці труси. 329 гривень. 499 піжама. Ну, не знаю, де знижки. Сорочка 359. Я так розумію, це ця стієчка зі знижками. Да, 499 джинси. Так, далі. Написано міжсезонний розпродаж, може і ці шорти, да, 359, шорти класні. Шорти на хлопчиків 459, але також якась ціна, мені здається, в жіночому відділі 359 замість 459 гривень. Так, також футболочка, дивимось з двох сторін, гарненька. Сподіваюсь, що вона йде на знижці. Так, 179, да, замість 229, ну нічого так, з написом. Це я показала. А ну, може, ці ще штани йдуть на знижці. З малюночком ось такі штани на хлопців коштують 399, 20% знижка. Ну, як так, щоб 50% мало де, я не зустріла. Тут Марвел, ну, вже така з рукавчиком кофта. Коштує 259. Манекені вдягнута футболка, вона, до речі, йде зі знижкою і коштує 399 гривень, 20% знижки. Дуже класно, ззаду такий прям великий малюнок. Також джинси на манекені, от вони без знижки 579. Кросівки, що на цьому манекені, зі знижкою, з невеликою 899, 18%. А тут така подовжена футболка, але без знижки 229. У відділі для дівчат є знижки на такі сумочки 399, така 299 коштує. Тут, о, це більш такий класний рюкзак за 549, ціна така. Далі кросівочки на знижці 549 гривень. Ну, так, для знижки то занадто, мені здається.
Далі, може, тут щось на знижці я знайду? Ні. 399, але малюнки гарні. Такі яскраві, по 399 оці футболочки. І дуже приємні вони по відчуттям. Так, ось тут я бачу що футболки для дівчат по 139 гривень. Дійсно червоні цінники, 33% знижки. Вони їх повісили, щоб показати. Така темна за 299, 25% знижки. Шорти такі, як спортивні, з лампасами, без знижки 289 гривень. Отут написано міжсезонні знижки, такі як штани з метеликами 229 гривень. Ходити до цих поличок, де міжсезонні знижки написано, навіть є щось за 69, тут за 139 з таким рукавом, ну, вона легенька як футболка. Далі така як, що це блуза, чи це на маленьку дитину сукня, коштує 139 замість 459. Тут дійсно велика знижка 70%. Ось дуже симпатична кофта, така блузка на дівчат 179, 38% знижка в зеленому такому кольорі. Красива, зі знижкою також. 259 гривень коштує. Тут по 139 написано. Мені дуже сподобалася ця сукня на дівчат. Така тканина, як, ну, не прям як футболка, а верх як футболка, а низ інший. Гляньте, як цікаво зроблено на резинці, дуже приємна. 259 гривень замість 379. Ось ці дуже класні сукні. Також є спідниця шорти в чорному кольорі з рюшею на знижці 259 замість 500. І така подовжена футболка на знижці біленька з сердечком рожевим. Вона така як оверсайз на дівчат. 159 гривень замість 229. О, який класний малюнок ззаду, слухайте. Оце так класна позиція. За 139 гривень, їх тут багато. Далі ще така укорочена футболочка чорна, саме укорочена, гарна модель. І ще й на рукаві малюнок. Ну, гарні. І малюнки підобрані. 139 замість 209. Ось так. І на знижки також ідуть ось ці штани зелені, як класичні, на ремені. Розміри скрізь написані. І вони з ременем ідуть. По 499, 29% знижка. Далі. І вишиванка навіть іде зі знижкою 749 гривень на дівчат. Тут отака футболка також на знижці на дівчат. 259 гривень. Вона як зв'язаним іде малюночком, теж укорочена, замість 359. Також знижки ці міжсезонні написані, що є в чоловічому відділі. Футболка за 599, або ось така більш легенька за 499, 38% знижка. Але це таке вже зовсім не літнє. От сорочка мені сподобалась. Вона хоч і з рукавом, але така як натуральна і тоненька. Дуже, дуже красиві кольори. Це 2XL просто висить, 379, на неї 59% знижка. Файна сорочка, дійсно.
Може, тут всі сорочки зі знижками я бачу. Так, не буду діставати, 749. Ну, до прикладу, візьмемо ось цю. Є на неї знижка, да, 449 замість 599. А сорочки класні, вони тоненькі, такі з рукавчиком. Тут 329, 52% знижка. До речі, на сорочки гарні знижки і сорочки гарні є. Так, що тут іще з цікавого? Колір якийсь хочу дістати, такий незвичний. Не дістається. Ось оцей дістанемо, гляньте, з яким переходом. Так, 549 гривень, це розмір L. Тут, мабуть, оце новинки покажу. Гарна дуже колір, така легесенька сорочка на літо. 499 гривень. Такий, знаєте, от не яскравий, а приємний, з малюночком. Або ось такі шорти прийшли, також класні, 679 гривень коштують. Класні шорти, ось такі. Ну, такі трішки подовжені. Ну, тут просто така, получається, поличка з усім новеньким, хочу показати. Футболка 499 і така от сорочка, кому подобається. Вона до кінця не застібається, 899 гривень. Отак у них манекени вдягнуті. Це все я не знаю, де воно. Так. І такі подовжені ще є шорти жаті, покажу вже новинки. 699. Ну, тут знижки на штани карго. 1121% знижки. Невеликі, невеликі знижки, штани вже не актуальні такі. Отака ще класна сорочка біла на чоловіків 649 коштує. Так, ну штани, мабуть, без знижки. Скоріш за все, да, 1000 гривень. Або без рукава також сорочка 599. Тут ось, ну, це багі 1100. Просто попереду висить. Та ні, невеликий розмір, вони такі, як оверсайз. І такі чорні є. Також 1000 гривень. Колір мені подобається, але модель, от дивіться, кому така підходить, 500 гривень, 38% на них йде знижка. І взагалі так в чоловічому відділі не так і багато, хочу вам сказати, знижок. Ось тут я знайшла декілька брюк. Ну, от сорочки більше, і то новинки, футболки, але вони вже як більш утеплені. Ну, ось отут, бачите, невеликий, написано майка 209 гривень. Я тут майок якось не знайшла. Ну, давайте футболки подивимось. Може, якісь футболочки є такі з гарними знижками, подивлюсь в цьому відділі. Так, от футболки, да, 199. Скільки знижка на них? 31%. А, ось тут є і футболки, не тільки сорочки, а ще й футболки.
Мгм. 229 коштує. Ну так, невеликі знижки, я б не сказала, що великі. Може, тут щось є. І чоловіків багато, я хочу сказати, в цьому відділі. В Сінсеї стільки чоловіків я не зустрічаю, як в Вайкікі. Може, із-за цих знижок. Тут манекени вдягнуті 679, зараз покажу. І 699 шорти на манекені. Сорочка класна, така льняного кольору. О, на знижці 549, 35% знижки. Також легенька, з рукавом. Гляньте, як вона класно виглядає на цьому манекені. От вона йде зі знижкою 35%. І шорти також. От, ну, оцей вдягнутий взагалі класно. <laughs> Цей мені не подобається, він так і був вдягнутий. 499 без знижки. Може, на ньому штани? О, штани 38% знижка. Замість 1600 1000 гривень. Ось такі штани карго. Оце вони йдуть зі знижкою. До речі, кепка дуже гарна, кольори підобрані. Зараз скажу, 329 гривень. Ну, класна кепка. Мені сподобалась. Так, ну тут ідуть такі джинси льняного кольору 899, сорочка йде без знижки 679. Так, і кепки навіть по 199 ідуть без знижок. В цьому я свій огляд міжсезонних знижок з LC Waikiki буду закінчувати. В якому саме магазині я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Па-па!